Одяг. Що було а, ходового на мені? Легесенька футболочка, вона важить, здається, грамів шістдесят. Така вона продувається, швидко сохне. Спортбра. Дівчатка, дивіться, якщо ви берете з собою майки, щоб співпадало з формою борцовки. Два бафа. Один на голову, один на шию. Обидва носила, і ввечері один тепліший, цей тепліший, я його на шию ще вдягала. Ходові шкарпетки. Вони зручні, але трошки заспекотні були для мене на цю погоду. Тайці. Самі звичайні тайці, тонесенькі, такі вони світяться. От. Цього було а, прекрасно і достатньо, і коли було спекотно, я їх підкочувала. А коли було холодно ввечері, то я вже вдягала зверху штани, які в мене є. От. Вітрові штани, це вже ввечері вдягала. Ще з ходового дуже крута річ, цього разу вперше спробувала. Це ось такі бігові рукави. Тобто вдягаєш майку або футболку, рукави, і ось тебе вже кофта. Жарко спустив, ще більш спекотно, ще спустив. Зовсім спекотно, поклав в кишеню рюкзака або в бананку. Це то, що на мені було. І на привалах, коли було холодніше, я вдягала цю легесеньку вітровку. І дуже-дуже рідко на привалах, там десь зранку, я могла вдягти легку термушку. Одяг, в якому я спала. Теплі е, штани, термоштани, термофутболка, тонка термокофта. Ну, ось така вона. Це такого типу, яка вологу відводить, світиться. На ночівлю в лісі цього було достатньо, там було тепліше. На першу ночівлю я ще е, чи підкладала, чи підодягала пуховку. І це, до речі, була якраз куртка на вечір. Просто легка пуховка, яка скручується. Ну, така літня невелика пуховка. На вечір ще вдягала фліску. Останню ніч я спала вже в усіх цих кофтах, флісці, в пуховці, все це на себе вдягала.
Ще на вечір на термоштані я вдягала звичайні такі тоненькі вітрові штани. В них я також спала в окремій ночі і розглядала їх варіант як ходовий, але мені було достатньо тепло, тому як ходовий вони не знадобилися. Це були як вечірні штани і як е, додатковий шар, щоб спати, коли було холодніше. І також, коли було остання ніч зовсім холодно, то на мені були троє цих штанів. Термоштани, вітрові штани і дощові штани. Їх я теж розглядала як варіант одягу. Ще одна е, річ, яка не зовсім є одяг, це моє пончо, яке і на рюкзак накидається. Один раз я його вдягла від дощу, але насправді там дощ був мікроскопічний, тому можна було якби не брати. І один раз я використовувала її як вітрову таку куртку, більш теплішу і довшу, і плюс воно більш маскувального кольору. Коли я вийшла дивитись захід сонця на пагорб, я не дуже хотіла світитися, що я тут є, а в мене одяг весь як не оранжевий, так рожевий. Тому ця штука для маскування ще була непогана. Цей одяг весь, який я показала, я ним користувалася. Ще хочу показати штуки, які я не брала, але розглядала, як взяти. Це панамка. Не взяла і не вмерла, цього разу було не настільки спекотно. Я ходила або в бафі, або просто з голою головою, або, якщо дуже спекотно було, під парасолькою. Тому я її не взяла і взагалі не шкодую. І ще така штука, але це більш на зиму я беру там утеплювати або шию, або на вуха. Але я вирішила взяти замість неї другий баф і не помилилась, тому що було зручно. Один на голову, інший на шию. Ну, це я не брала. Ще одна штука, теж шістдесят грамів важить, така термомайка. Розглядала як варіант, якщо якась кофта промокне, не висохне або ще щось. По факту її вдягла один раз, коли їхала додому, коли я помилася і перевдяглася в чисте. Ну, наскільки це необхідно було. В принципі, можна було би їхати в ті, які я спала в футболці. Ну, загалом одяг я складаю в такий от пакет. Білизна. Взяла е, звичайні колготи, тому що злякалася, що якщо буде холодно, це теж розглядала як аварійний варіант. Оце мені не знадобилося. Але якби я пішла на вищі висоти, то може б знадобилося.
А, шкарпетки. Я вже показала ходові шкарпетки. Ще в мене були отакі для сну. Загалом вони теж типу трекові, але я в них спала і вони прекрасно підходили на цю погоду. В якусь ночівлю в них було спекотно, тому я їх скочувала трохи. Але в останню вони були взагалі не зайві. Прекрасно на цю погоду. Ці шкарпетки звичайні вдягла лише раз, можна було не брати. І брала ще легенькі шкарпетки, які не є трековими, і, по суті, так як в мене ноги парило, можна було їх вдягти, але я чомусь їх не дістала і тому дарма брала це. Легенька шапка, щось там двадцять три грами, здається. Дуже класна. Це типу полартек, так, полартекова шапка. Прекрасно себе зарекомендувала, в ній я спала і ввечері була. Ось така манюнька. Чудовий варіант. І ще двадцять грамів рукавички тоненькі. Теж користувалася. Останню ніч навіть спала в них. От. В принципі, це все. Тобто виходить, що всім цим одягом я користувалась. Крім окремих маленьких штук. Ну і лише цю майку один раз взяла. Слухай, непогано одягу взяла. Не набирала купу зайвого. Уточню то, що я розповідала, це на температури в день заявляли вранці щось там плюс шість, чотири, вісім градусів, а в день до плюс шістнадцяти. По факту, думаю, в день було більше, а вночі холодніше, ніж зазначали. Мінімум було зазначено щось плюс три, плюс чотири, по факту в Косові в останню ніч був нуль. Але попередні ночі були тепліші, тому було гарно ночувати в тому всьому. От, і я ходила доволі таки роздягнена, але люди навколо були трохи тепліше вдягнуті, це, це треба зважати. Тобто, якщо ви більш мерзнете, на таку температуру треба тепліший одяг брати. А тепер ми будемо розглядати окремо ремнабір, аптечку і гігієну. Подивимося, що там в цих пакетиках.